Уяви, прокидаєшся вранці, сонце світить крізь панорамні вікна твого розумного будинку, а робот-помічник вже варить свіжу каву. Ти виходиш на вулицю і щось не так, де знайомий шум машин, де люди, що поспішають на роботу, тримаючи в руках каву. Речі, які ми звикли бачити щодня, просто зникли. На їхньому місці технології майбутнього, про які ми поки що тільки мріємо або боїмося. Уяви собі світ, де автомобілі без водіїв плавно рухаються вулицями, а дрони доставляють посилки прямо до твоїх дверей, де штучний інтелект допомагає у всіх аспектах життя, від медицини до освіти. Приготуйтеся, друзі, ми вирушаємо у захоплюючу подорож у світ майбутнього. Дізнаємося, які 10 речей зникнуть з нашого життя і що прийде їм на заміну. Від звичайних смартфонів до традиційних магазинів все зміниться. Технології, які ми бачимо у фільмах, стануть реальністю. Готові дізнатися більше? Тоді вперед у майбутнє. Пам'ятаєте ці часи, коли ми носили з собою гаманці, набиті купюрами та монетами? Це було частиною нашого повсякденного життя. Ми завжди мали при собі трохи готівки на випадок непередбачених витрат або просто для зручності. Коли шукали дрібні гроші на проїзд, отримуючи зарплату, перераховували стопки банкнот. Це був ритуал, який ми виконували щомісяця, відчуваючи задоволення від фізичного контакту з грошима. Здається, це було так давно, але насправді це було зовсім недавно. Ми швидко звикли до нових технологій, і тепер ці спогади здаються далекими. Вже сьогодні багато хто з нас розраховується карткою або телефоном. І це тільки початок. Безконтактні платежі стали нормою, і ми навіть не замислюємося про це. Уявіть собі світ, де готівка – це пережиток минулого, музейний експонат. Гаманці, наповнені купюрами, стануть частиною історії, яку ми будемо розповідати нашим дітям. Банківські картки теж поступово відійдуть у небуття, поступаючись місцем криптовалютам та цифровим валютам. Ми вже бачимо, як ці нові форми грошей набирають популярності. У Китаї, наприклад, вже тестують цифрову валюту Національного банку, а оплата посмішкою – це не фантастика, а реальність. Це лише питання часу, коли такі технології стануть доступними для всіх. Тож ховайте свої скарбнички, друзі, майбутнє за цифровими грошима. Ми стоїмо на порозі нової ери, де гроші будуть існувати лише в цифровій формі. А пам'ятаєте ці клубки дротів, які вічно заплутувалися між собою? Вони були всюди, створюючи безлад і незручності. Кожен раз, коли потрібно було щось підключити або зарядити, ми витрачали купу часу на розплутування цих нескінченних кабелів. Зарядки для телефонів, ноутбуків, планшетів. Без них ми не могли прожити й дня. Вони були необхідністю, але водночас і джерелом постійного роздратування. Кожен пристрій мав свій власний кабель, і всі вони плуталися між собою. Але прогрес не стоїть на місці. Технології розвиваються, і ми бачимо, як змінюється наше життя. Нові винаходи роблять його простішим і зручнішим. Бездротові технології розвиваються з шаленою швидкістю, вони відкривають нові можливості і роблять наше життя більш комфортним. Ми вже не залежимо від кабелів так, як раніше. Вже зараз ми маємо бездротові навушники, миші, зарядні пристрої. Ці пристрої стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, надаючи нам більше свободи і зручності. У майбутньому ж дроти повністю зникнуть з нашого життя. Ми будемо користуватися лише бездротовими технологіями, які зроблять наше життя ще більш зручним і ефективним. Уявіть, ви просто кладете телефон на стіл, і він заряджається. Ніяких кабелів, ніяких розеток. Це майбутнє, яке вже стає реальністю. Або сідаєте в машину, і ваш смартфон автоматично підключається до бортової системи. Ви можете слухати музику, відповідати на дзвінки і користуватися навігаційною системою без жодних кабелів. Ми зможемо насолоджуватися технологіями без обмежень, які створюють кабелі. Це нова ера, ера бездротових технологій, яка вже почалася. Ще кілька десятиліть тому люди не уявляли собі ранок без свіжої газети. Шелест сторінок, запах друкарської фарби – це була ціла традиція. Але часи змінюються, і сьогодні новини ми дізнаємось з екранів смартфонів. Друкарські газети та журнали поступово стають історією. Їх витісняють онлайн-видання, новинні сайти, соціальні мережі. І це логічно, інформація в інтернеті оновлюється щохвилини, вона доступна з будь-якої точки світу. Звісно, паперові книги та журнали ще довго будуть радувати поціновувачів, але масово читати новини з паперу – це вже з минулого. А пам'ятаєте, як ми бігли в магазин мобільного зв'язку, щоб купити сім-карту? Або як намагалися голкою відкрити слот для сім-карти в новому телефоні? Забудьте. Майбутнє за eSIM, вбудованими сім-картками, які вже зараз працюють у багатьох смартфонах. Уявіть, ви купуєте новий телефон, і вам не потрібно шукати сім-картку, міняти її, дзвонити оператору. Ви просто вибираєте тариф у додатку і все. Зручно, швидко, безпечно – ось що таке eSIM. Зв'язка ключів, що відтягує кишеню – це теж пережиток минулого. Вже сьогодні багато хто з нас користується електронними ключами, картками доступу або кодами. А в майбутньому ключі повністю замінять розумні замки, сканери обличчя або відбитки пальців. Уявіть, ви підходите до дверей свого будинку, і він відчиняється сам, розпізнаючи ваше обличчя. Це не фантастика, а реальність, яка вже зовсім близько.
Пластикові пакети – це справжнє лихо для нашої планети. Вони розкладаються століттями, забруднюють океани, шкодять тваринам. На щастя, світ поступово відмовляється від пластику. Вже зараз у багатьох країнах заборонено використовувати одноразові пластикові пакети. Майбутнє за екологічними матеріалами, паперовими пакетами, екосумками, біорозкладним пластиком. І це чудово, адже ми маємо дбати про нашу планету, щоб залишити її чистою для майбутніх поколінь. Пам'ятаєте ці часи, коли ми носили з собою флешки, CD, DVD-диски, щоб перенести інформацію з одного комп'ютера на інший, або записували фільми на диски, щоб подивитися їх з друзями? Хтось з вас пам'ятає, чим відрізняється CD-R від CD-RW? Напишіть в коментарях. Сьогодні це здається таким архаїчним, адже майбутнє за хмарними технологіями. Вже зараз ми зберігаємо фотографії, документи, музику в хмарі, доступ до якої можна отримати з будь-якого пристрою. Швидкісний інтернет робить непотрібними фізичні носії інформації. Уявляєте ліфт без кнопок? Фантастика? А от і ні. Вже зараз розробляються ліфти, які розпізнають голосові команди. Просто скажіть: «Ліфт, мені на 10-й поверх», і він вас доставить за адресою. А в майбутньому ліфти будуть ще розумнішими. Штучний інтелект зможе аналізувати ваші щоденні маршрути, доставляти вас на потрібний поверх ще до того, як ви про це подумаєте. Офіси у звичайному розумінні, з кабінетами, столами, кулерами, поступово зникають. Пандемія показала, що багато завдань можна ефективно виконувати дистанційно, і цей тренд продовжується. Все більше компаній відмовляється від оренди дорогих офісних приміщень і переходить на дистанційну роботу. Це вигідно і працівникам, і роботодавцям, адже ви можете працювати з будь-якої точки світу, де є інтернет, а компанії економлять на оренді та комунальних платежах. Бензинові та дизельні автомобілі поступово підуть в минуле, поступаючи місцем екологічно чистому транспорту. Вже зараз багато країн світу стимулюють розвиток електромобілів та оголошують про заборону продажу авто з двигунами внутрішнього згоряння вже в найближчі роки. Тепер уявіть світ, де всі автомобілі електричні та керуються штучним інтелектом. Більше ніяких пробок, аварій та шкідливих викидів в атмосферу. Ось ми здійснили захоплюючу подорож у світ майбутнього. Як бачите, нас чекають грандіозні зміни. Деякі з них вже відбуваються, інші ще попереду. Але одне можна сказати напевно: світ змінюється швидше, ніж ми думаємо. І тільки від нас залежить, яким буде це майбутнє. Як ви гадаєте, що може зникнути з нашого життя вже за кілька десятиліть? Напишіть свої версії в коментарях. І не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові цікаві відео.